Дональда Трампа визнали винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами обвинувачення.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Йому може загрожувати від чотирьох до ста тридцяти шести років за ґратами. Але за більшістю прогнозів покарання навряд чи буде пов'язане із позбавленням волі взагалі. Можливо, покарання для Трампа обмежиться випробувальним терміном. Ще один варіант – домашній арешт. Нагадаємо, що Трампа судять за справою щодо грошей, які його адвокат Майкл Коен заплатив порноактрисі Стормі Даніелс за мовчання про їхні стосунки.
Бізнесмен, президент, а тепер ще й злочинець. Дональд Трамп став першим главою Білого дому, якого визнали винним у кримінальній справі. Таке одноголосне рішення присяжних окружного суду Нью-Йорка. Вину визнали за всіма пунктами справи, а їх тридцять чотири. За кожен загрожує до чотирьох років тюрми, тобто загалом сто тридцять шість років за ґратами.
Це ганьба. Сфальсифікований судовий процес руками корумпованого судді. Це був ганебний процес. Нам не дозволили змінити місце проведення суду. В цьому окрузі у нас було п'ять чи шість відсотків на цій дільниці. Це сфальсифікований та ганебний суд. Справжній вердикт американці винесуть п'ятого листопада. Всі розуміють, що тут сталося сьогодні.
Справа стосується подій кількарічної давнини. У дві тисячі шостому Трамп захопився колишньою порноакторкою Стормі Деніелс. Вони вступили в інтимний зв'язок і захоплення як рукою зняло. Наслідки швидкоплинної втіхи Трамп відчув лише за десять років. Перед президентськими виборами захотів приховати амурний епізод. Не з руки кандидату в президенти водитися з порноакторками. Через свого юриста виплатив жінці сто тридцять тисяч доларів. Вона мала мовчати, але не мовчав юрист. У дві тисячі вісімнадцятому році Майкл Коен визнав себе винним у справі, і відтоді суд Нью-Йорка взявся за Трампа.
We should all uh, be
Ми всі маємо бути вдячні присяжним за ретельну увагу, яку вони приділили доказам і закону, а також за їхній час і відданість справі протягом останніх кількох тижнів. дванадцять пересічних нью-йорківців заслухали свідчення двадцяти двох свідків, серед яких були колишні та чинні підлеглі відповідача, керівники ЗМІ, видавці та інші. Вони переглянули журнали дзвінків, текстові повідомлення та електронні листи. Вони прослухали записи, побачили чеки та рахунки, банківські виписки та календарні зустрічі.
They reviewed call logs.
Рішення присяжних стало несподіванкою. Звинувачення очікували, але не за всіма статтями справи. За ґрати на сто тридцять шість років Трампа, звісно, не кинуть, вважають експерти. Призначать величезний штраф. Такий вердикт для Трампа більше удар репутаційний. Вибори стануть не просто гонкою колишнього та чинного президентів. За крісло глави держави змагатиметься борець за демократію та кримінальний злочинець.
Without a doubt, Без сумніву, звинувачення Трампа є потужним поштовхом для кампанії Байдена. Це посилює тему предвиборної кампанії чинного президента про те, що демократія під загрозою. Це звернення до виборців. Як ви можете допустити, щоб засуджений злочинець обіймав найвищу посаду в країні?
Це приголомшливий вирок, який справді змінить хід історії. Я не думаю, що хтось міг очікувати цього кілька років тому. Той факт, що колишній президент Сполучених Штатів тепер постав перед судом як злочинець, це те, що сколихує основи американської державності.
Це історичний момент, такого ще ніколи не траплялося. Раніше президенту навіть не висували звинувачення, не кажучи вже про те, щоб він був засуджений за всіма тридцятьма чотирма статтями. Розгляд справи відбувся складно, але розмах рішення вражає і, я думаю, трохи несподіваний.
Рішення присяжних очікували і на вулицях Нью-Йорка, і викликало воно різну реакцію. Прихильники Трампа захищали власного кумира, закидали суду заангажованість, ніби і свідки змінювали свідчення протягом суду, та й строк давності звинувачення вже сплив. Противники ж Трампа смакували покарання. Для них рішення – це акт справедливості.
Стало відоме рішення – винен за всіма пунктами звинувачення. Якщо ти скоїв злочин, ти маєш бути покараним, незалежно від того, ким ти є.
Мені дуже сумно за Америку, вкрай скорботно, тому що ця людина бореться за Америку. Це людина, яка намагається врятувати нашу батьківщину.
Остаточний вирок Трампу ухвалять одинадцятого липня, за чотири дні до з'їзду республіканської партії, де його кандидатуру мають затвердити на виборах президента. Команда Трампа вже готує апеляцію. Планують оскаржити вирок аж у Верховному суді. Розгляд справи ризикує розтягнутися на роки. І до виборів Трамп підійде у статусі засудженого за кримінальний злочин.
Постріл!
Все, опять летит. І на нас наче на
Все, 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 все.
І це кожен день?
Ну, це кожен день.
Ну, перший бойовий вихід, я вже не пам'ятаю, яке це число було. Ми заходили в Ма- е, Мар'їнку. Ми заходили в Новомихайлівку. У нас ще там залишалося дві вулиці.
Як Новомихайлівку захопили, то більш-менш змістився акцент на ту саму Красногорівку.
Постріл!
Коли штурми, тоді і ми працюємо. А так, так дежуримо.
Ну, як ковбой в сідлі.
Скільки найдовше отак сиділи? Пам'ятаєте? Ну, плюс-мінус.
Та бувало і по, по годині, і більше.
Це вже гармата як рідна вам, напевно.
Да.
Родна була до этого.
Родная до этого була.
Родна яка?
Що розбили?
А, розбили вам?
Ну, це британська гармата Л сто дев'ятнадцять, калібр сто п'ять міліметрів. Дані стрільби на даних снарядах, які ми працюємо, десь одинадцять п'ятсот. Ми працюємо десь до одинадцяти кілометрів, далі вже стрільба неефективна, воно Росія снаряди.
Як ваші позивні?
Ще є Калина. Буде Калина.
О, Калина красиво.
Да, я ж Калиновська. У мене від прізвища.
Давнє українське прізвище.
А, ні, польське.
Ну, фактично, в нашому напрямку штурмові дії йдуть. Я розумію, що вони націлені перекрити напрямок на Константинівку, ну, тобто село Константинівка, щоб перекрити трасу Курахове-Вугледар, щоб фактично е, зупинити наші дії на Вугледарському, ну, на Вугледарському відтинку.
Успіху зараз вони не мають, тому що противник діє зараз в основному піхотою.
Постріл! Працюємо по групам. Раніше могли собі дозволити працювати по одному, навіть по одній людині, коли снарядів було достатньо, а на, на даний час десь можемо в день дев'ять-десять снарядів відпрацювати, це дуже мало, враховуючи те, що раніше ми могли по двісті, по триста снарядів за добу випускати з цієї ж самої гармати. Ми отримали ці гармати в грудні дві тисячі двадцять другого року, заступили на бойове чергування першого січня двадцять третього і десь до весни, ой, вибачаюсь, до осені двадцять третього року у нас зі снарядами проблем не було взагалі. Далі почалися перебої все менше, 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 і чим далі, тим їх менше. Зараз, ну, був період, коли їх майже не було, а зараз трошки відновилося.
Пишем, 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 все вже пишем.
Скільки нам?
десять. десять, десять.
Наскільки інтенсивно працюєте останнім часом?
Ну, останнім часом не дуже інтенсивно. Раніше було поінтенсивніше, бо було Б К, зараз Б К поменше стало.
О, все.
Я бачу, ви оптимісти.
Це все воєнний чорний юмор. Ну.
Наведено.
Ну, працюємо зараз на цьому напрямку. Гармата дуже гарна. Якщо навіть брати в порівнянні з радянськими гарматами, вона більш точна. Наш аналог, не наш, а радянський аналог — це Д тридцять. Вона, хоча в неї більша дальність, але фактично з цією гарматою набагато простіше працювати, вона легша, вона швидша. Ну і сам снаряд більш точніший, ніж у радянських гармат.
Уши! Постріл!